Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про дороги з м'яким покриттям, які є в нас в місті Новограді-Волинській, а зокрема про ремонт, або точніше сказати, про відсутність ремонту доріг з м'яким покриттям.
Бузкова жителі вулиці самі рівняють собі дорогу. Так, всіх познімаю, працюйте, працюй, працюй. Боровцю вишні. Самі купили щебінь за свої гроші і самі працюють, викладають. Отака в нас влада, яка нічого не робить, а тільки вулиці називати вміє, а робити для жителів вулиці абсолютно нічого. У нас по вулиці живуть одні пенсіонери майже. Дякуючи, що житель вулиці нашої купив машину щебня, люди скинулися. І самі розсипали, бо навіть грейдера не дочекалися, якого говорила Оксана Гвозденко, що дуже крепко прийшли нам через 3 дня, як ми дзвонили. Отаке. Так що ціна вам одна копійка нашій владі, яка керує нашим містом.
Люди звертаються з проханням до місцевої влади, для того, щоб відремонтували, але влада не чує. І люди починають вирішувати проблеми самотужки, не чекаючи на те, що влада зверне на них увагу. У мене питання: а для чого нам тоді така влада, яка не може зробити комфортне життя наших містян? Ми переходимо до того, що вирішуємо свої проблеми самотужки. Це неправильно, адже кожен з нас сплачує податки і вартий того, щоб його інтереси, інтереси громади були враховані. Давайте обговоримо це питання. Пишіть, в кого які вулиці не були відгрейдеровані або ось в такому стані, який ми бачимо. Дякую.